Доєднаємо до нашого ефіру Наталю Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, зокрема і за останню добу на півдні нашому, зокрема в Херсонській області. Дуже цікавить, що там зараз відбувається. Чому росіяни збільшили кількість обстрілів саме на півдні зараз?
Вони максимально намагаються зупинити сили оборони, зруйнувати їх логістику, зруйнувати можливості і перспективи просування, тому що дійсно побоюються, не можуть вгадати, з якого напрямку очікувати просування, і діють навмання, бомблячи правий берег і завдаючи шкоди цивільному населенню. Максимально зосереджена авіація на Бериславському районі і, вочевидь, намагаються протиставити цивільне населення силам оборони. Це не вперше така тактика ворогом застосовується. Коли ми звільняли правий берег, так само ворог здійснював обстріли населених пунктів, навіть тих, де сам базувався, і ми спостерігаємо таку саму ситуацію зараз. Вони навмисно бомблять і лівобережжя для того, щоб звинуватити сили оборони в тому, що завдяки їх діям відбувається страждання мирного населення. Насправді ворог зосереджений на тому, щоб завдати максимальної шкоди інфраструктурі правого берега, для того, щоб не було можливості звідти, скажімо так, стартувати силам оборони.
Пані Наталю, а яку тактику в своїх атаках використовують росіяни зараз? Це більше артилерійські обстріли, ракетні, чи, можливо, з безпілотників, чи все це змішана тактика? Що вони використовують?
Ми зараз спостерігаємо надзвичайну активність авіації. Тактична авіація працює фактично цілеспрямовано, використовуючи до 30 кабів за добу. Я нагадаю, що керована авіабомба 500-кілограмового тротилового еквіваленту здатна руйнувати одночасно декілька будівель. І вони так і роблять. Фактично тактику випаленої і вибитої землі застосовують по населених пунктах правого берега. На Берислав одночасно за день було скинуто 10 кабів позаминулої доби. Зараз продовжується бомбардування так само по 3-4 каби на село, при тому, що ці села вже потерпали. Тягінка, Микільське, ті, що знаходяться поблизу Берислава. І в цьому напрямку ворог, перепрошую, в цьому напрямку ворог застосовує і безпілотні літальні апарати, скидаючи з них розривні боєприпаси.
А от що... Так. Пані Наталю, а що в Чорному морі? Які сили ворог зараз тримає на бойовому чергуванні?
На бойовому чергуванні з загрозливих знаходиться один ракетоносій, це підводний човен, споряджений 4 ракетами типу «Калібр» і здатний завдавати удару по всій території України, навіть якщо буде знаходитись в Новоросійській бухті. І така практика у ворога вже є. Тому саме ми акцентуємо увагу на чергування такого ракетоносія, оскільки виявлення пусків з нього ускладнено для систем протиповітряної оборони. Вони часто випускають ракети надзвичайно низько над водою, щоб їх не було можливості виявити. Тому треба це враховувати, реагуючи на сигнали повітряної тривоги. Загалом корабельне угруповання ворога згорнуто до 4 одиниць. Їх зараз в акваторії Чорного моря від Кримського півострова до Новоросійська в принципі зосереджено тільки от 4, з яких один ракетоносій. І патрулювання прикордонне відбувається.
А от нещодавно Путін вихвалявся після візиту в Китай, що російська армія зараз, авіація російська, міги будуть патрулювати з кинджалами акваторію Чорного моря. А навіщо це? Для чого? Що це дає насправді?
В принципі, я вже говорила про те, що це звичайна інформаційна маніпуляція. Патрулювання і взагалі здіймання в повітря мігів, споряджених кінжалами, наша система протиповітряної оборони відстежує ретельно. І всі знають вже, що фактично карта України вкривається сигналами повітряних тривог повністю, оскільки це небезпека для будь-якої точки України. Якщо говорити про те, що вони будуть патрулювати конкретно Чорне море, це не змінює аж нічого. Так само, здіймаючись в повітря, буде тривога по всій країні і будемо відстежувати їх діяльність. Імовірніше за все, малось на увазі міги, які споряджені звичайними крилатими ракетами, і їх присутність в акваторії Чорного моря. Час від часу ми спостерігаємо, коли вони намагаються відстежувати діяльність цивільного судноплавства. Затиснути ближче до історично російських берегів корабельне угруповання сьогодні не може патрулювати в тому районі, де відбувається, наприклад, функціонування гуманітарного коридору, забезпеченого силами оборони України. Це муляє росіян, і вони намагаються в такий спосіб відстежувати там, де поки що мають перевагу авіації.
Пані Наталю, дуже вам дякую за коментар і за подробиці, що долучились до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.